Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. В Олександрії з двадцять восьмого жовтня не буде води. Олександрійська школярка взяла срібну медаль на міжнародній науковій виставці. У соцмережах та на офіційній сторінці О К В П Дніпро-Кіровоград з'явилася інформація щодо відключення водопостачання в місті з двадцять восьмого жовтня. Відключення пов'язані з реконструкцією водогону. Коли саме не буде води в кранах та в яких мікрорайонах громади, розкажемо у наступному сюжеті. Олександрійське водопровідно-каналізаційне господарство Дніпро-Кіровоград повідомило про припинення водопостачання в Олександрії та Марто-Іванівці з двадцять восьмого жовтня. З чим це пов'язано, прокоментував директор підприємства.
Водопостачання міста буде відключатися з нуля часів годин двадцять восьмого числа і буде відновлено до шостої ранку першого числа, першого листопада. Це пов'язано з тим, що виконуються роботи працівниками Олександрійського В К Г по ремонту реконструкції водопровідної мережі по вулиці Шевченка від вулиці Студентської до річки Березівка. Зараз наші працівники працюють на даній ділянці і виконують ці роботи згідно проектного рішення. З водою у нас будуть мікрорайон БАМ, восьма школа і інші райони міста, які вказані в нашому оголошенні, яке є на офіційному сайті.
В оголошенні вказано, що відключення водопостачання не стосується Заводського, Південного, Байдаківського мікрорайонів, Перемоги. Буде вода і на восьмій школі, в чотирнадцятому та п'ятнадцятому мікрорайонах, в селищі Олександрійське та у Войнівці. Мешканцям інших мікрорайонів треба зробити запас води.
Ми розраховуємо так, що роботи будуть виконані на протязі двох-трьох діб, і вода появиться вже на перших поверхах десь тридцятого числа. Але це все робота, і воно буде вже по факту, ну, вода буде подаватися по факту, як будуть йти роботи.
Роботи з реконструкції водогону водопровідної мережі міста в районі вулиці Шевченка розпочалися в серпні.
Ну, результат ми плануємо побачити вже, коли буде перепідключено, це, як я вже і сказав, з двадцять восьмого по перше число плануємо зробити, виконати ці всі роботи. Ну а загальний результат, я думаю, ми скоро побачимо. Все буде добре і нова водопровідна мережа буде працювати на благо нашого міста і наших містян.
Олександрійка. Учениця Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату отримала срібну нагороду на міжнародній науковій виставці. Поліна Кондратенко цікавиться астрофізикою, є слухачкою Малої академії наук, досліджує екзопланети та бере участь у різноманітних наукових конкурсах. Про одну з її останніх перемог далі у сюжеті.
Олександрійка, учениця Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату Поліна Кондратенко здобула срібну медаль у міжнародному інноваційному шоу «Іннова». Виставка винаходів відбулася в Загребі шістнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня.
Це була виставка, ми стояли біля своїх постерів, вона тривала а, два дні, взагалі була запланована три, але а, це все було швидше, тому що деяким делегаціям потрібно було їхати раніше. А, ми стояли а, кожен день біля своїх постерів ці два дні. А, до нас підходили а, інші люди, які просто цікавилися темою, ми їм розповідали про свою роботу, потім а, був окремо день для а, оцінювання журі.
Олександрійка досліджувала екзопланети.
Я представляла теоретичну роботу на тему результати пошуку екзопланет за спостережними даними космічного телескопу ТЕС. Ця робота була напрямлена на те, щоб виявляти екзопланети за графіками змін блиску зорі, які були складені за допомогою спостережень космічного телескопу ТЕС. Екзопланети – це позасонячні планети, які обертаються навколо іншої зорі в нашій галактиці. Це досить популярна зараз тема, і вивчення цих об'єктів може допомогти нам зрозуміти формування нашої сонячної планети та розподіл їх у Всесвіті, склад самого Всесвіту.
Дослідницю вразило те, що члени журі також презентували свої напрацювання і отримували нагороди. Запам'яталися і прогулянки містом.
Була екскурсія містом Загреб. Ми ходили центральною частиною міста, старого міста. Також у нас був культурний вечір перед церемонією закриття, де ми могли обмінюватися сувенірами, спілкуватися з учасниками інших делегацій, обмінюватися своїми емоціями. А потім вже після закриття, останній день, в нас повезли до Рієки, місто біля берегів Адріатичного моря, і в нас була прогулянка катером.
Поліна Кондратенко продовжить і далі досліджувати екзопланети разом з науковим керівником.
Поліна працювала дуже кропітливо, адже надо було, потрібно було аналізувати криві яскравості графіків, які вона виділила досить велику кількість часу. Тобто для того, щоб проаналізувати, це дуже велика кількість графіків, які ми визначаємо, підходять вони, не підходять. Ці е, криві е, яскравості можна було побачити, якщо м, зареєструватися по певному проєкту, в якому вона якраз і зареєструвалась, і відповідно робила це дослідження. Над цією темою Поліна вже працює більше року, і її здобутки почались з того, що вона представила свою роботу на обласному етапі конкурсу захисту МАН. Після цього представлення вона посіла перше місце, де було рекомендовано приймати участь і представляти область на четвертому етапі в Києві з цією роботою. Вона зайняла призове місце і пройшла відбір на участь на міжнародні конкурси, де ближче до літа їй запропонували участь у міжнародному конкурсі, де вона і представляла свою роботу. Тобто ця робота, вона не робиться за п'ять-десять днів, вона робиться рік, можливо, і більше. І так як вона буде далі продовжувати роботу над цією темою, вона буде все вдосконалюватися, вдосконалюватися.
Поліна зараз фокусувалася на астрофізиці, але у мані з восьмого класу. Що чекає на юних дослідників у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році, розповіла Ольга Андрієва.
Навчальний рік у нас почався не з першого вересня, а напередодні першого вересня, тому що із початком навчального року Кіровоградська мала академія, вона проводить, запроваджує якісь навчальні курси, освітні проекти і, звичайно, конкурси. Цьогоріч уже Кіровоградською малою академією було проведено ряд конкурсів. Це із ментального здоров'я, конкурс академічного есе імені Осієвського, уже завершився напередодні, подавалися проекти на конкурс про творчість художників Кіровоградщини, саме в контексті «Батьківщина в їхній творчості». І наразі ще триває подача проєктів на конкурс із медіаграмотності, якраз двадцять четвертого жовтня закінчується. Закінчується подача проєктів на обласний конкурс «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини двадцять восьмого жовтня, і конкурс безпосередньо буде проводитися у листопаді місяці. І, звичайно, ми запрошуємо до участі до всіх, на всіх конкурсів Малої академії. І цьогоріч ми також запроваджуємо всеукраїнський конкурс з міжнародного гуманітарного права «Права дітей в умовах війни». Цей конкурс ми проводимо саме Кіровоградська, організатором є Кіровоградська мала академія, вона проводить, у співорганізаторами виступає Центральноукраїнський технічний університет і Товариство Червоного Хреста України.
Долучитися до науково-дослідницької роботи можливо з будь-якого віку. Є конкурси і для учнів молодшої школи. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.